Ранній ранок над Дніпром. Над річкою сивий туман клубочиться між деревами, а на пагорбах, де нині величний Київ, колись стояло лише кілька дерев'яних укріплень. Це були ще ті часи, коли майбутня столиця Русі тільки починала набувати сили. І саме тоді, у дев'ятому столітті, в цю землю прийшли два варяги – Аскольд і Дір. Аскольд і Дір були незвичайними мандрівниками. Вони були воїнами, сміливими, рішучими і, як пише повість минулих літ, вихідцями з дружини самого князя Рюрика, що княжив у Новгороді. За легендою, без дозволу свого господаря вони відплили по Дніпру, шукаючи власної долі, багатства і, можливо, трону. За однією версією, це були варяги, тобто північні вояки зі Скандинавії, за іншою – руси, які вже прижилися серед слов'ян. Та ким би вони не були, в одному джерела сходяться. Саме вони стали першими правителями Києва і першими, кого літописи згадують як князів Русі. Коли Аскольд і Дір прибули до Києва, це вже було слов'янське поселення. Місто заснували, за легендою, три брати – Кий, Щек і Хорив, та їхня сестра Либідь. Але це був тільки початок. Поселення ще не мало сили держави, не контролювало навколишні землі. Аскольд і Дір побачили в ньому потенціал. Вигідне розташування на високому березі Дніпра з виходом до Чорного моря на перетині торгових шляхів робило Київ стратегічним пунктом. Тут вони вирішили осісти, захопили місто і проголосили себе князями. А можливо, слов'яни і самі покликали їх на княжіння, як людей, що можуть дати лад і силу. Незабаром про нових правителів почула і далека Візантія. Аскольд і Дір вирішили показати силу свого Києва і повели похід на найбільше місто Східної Європи – Константинополь. У вісімсот шістдесятому році вони зібрали флот близько двохсот човнів, за деякими джерелами. Це був один із перших великих нападів русів на Візантію. В столиці імперії саме не було імператора Михайла Третього, він воював з арабами. І в той момент варязькі кораблі з'явились у Босфорі. Мешканці Константинополя впали в паніку. Хроніки описують, як мешканці кидалися до стін, молилися, просили захисту у Богородиці. Руси розграбували околиці столиці, палили храми, хапали бранців. Це був тріумф сили Києва, але водночас і перший контакт Русі з могутнім християнським світом.
За легендою, під час облоги місто врятувала чудотворна ікона Богородиці, яку занурили у води Босфору. Після цього море здійнялось, буря розбила руський флот. Тоді ж, ймовірно, Аскольд прийняв хрещення, принаймні частина його дружини. Так виникло передання про перші паростки християнства на Русі задовго до Володимира Великого. Повість минулих літ не дуже ласкава до Аскольда і Діра. Їх названо не князями, а боярами. Це виглядає як спроба принизити їх, показати, що справжній княжий рід – це Рюриковичі. Але цікаво, що саме Аскольд і Дір першими згадуються як правителі Києва і першими, кого літописи згадують як князів Русі. До того ж, імена Аскольда і Діра мають норвезьке походження – Хаскульд та Дірі. Це підтримує версію про їх скандинавське коріння. Але вони швидко стали частиною слов'янського світу, їхня влада базувалась не на загарбництві, а на союзі з місцевими племенами. Найдраматичніша частина історії – їхній кінець. У вісімсот вісімдесят другому році до Києва прибув князь Олег, регент малолітнього Ігоря, сина Рюрика. Він ішов з півночі, з Новгорода, і вирішив об'єднати Русь під однією владою. Олег влаштував пастку, запросив Аскольда і Діра на зустріч, буцімто для укладання союзу. Коли ті прибули на переговори, з-за кущів вийшла варязька дружина. Олег вигукнув: «Ви не князі і не роду княжого!» І тут же Аскольда і Діра вбили. Ця сцена – одна з найвідоміших у давньоруській історії, і хоч літописи виправдовують дії Олега, ми розуміємо, це було політичне вбивство. Олег взяв Київ, проголосив його матір'ю городів руських і переніс сюди столицю з Новгорода. Так почалося нове князювання – династія Рюриковичів. Аскольда поховали з почестями. Місце поховання на схилі Київських гір, де пізніше постала церква Святого Миколая, відома як Аскольдова могила. Вона збереглася й донині, як символ давньої історії Києва. Ім'я Діра зникло з літописів, і хоча могилу його точно не вказано, ім'я живе в міфах. Можливо, обох поховали поруч, як колись вони стояли поруч у боях і походах. Аскольд і Дір – загадкові фігури. Ми не знаємо достеменно, ким вони були – узурпаторами, правителями, героями чи просто амбітними вояками. Але одне ясно – вони першими зробили Київ центром влади, вивели його на міжнародну арену, встановили зв'язки з Візантією. Вони символізують перехід від племінного світу до державності. І саме їхня трагедія дала початок новій епосі – епосі Київської Русі.
Історія не зберегла їхніх голосів, їхніх думок, їхніх страхів. Але над Дніпром досі здіймається вітер, що колись роздував вітрила їхніх човнів. І коли ти стоїш на Аскольдовій могилі, у серці сучасного Києва, можна відчути тінь тих, хто першим зробив цей берег столицею. Їхні імена стали частиною історії, а доля – частиною легенди.